Як ти, коханий? Увесь час працюєш?
Знаєш, тут дуже красиво.
Ласкаво просимо в інженерний відсік.
Сподіваюся, ти щасливий тут.
Сумую за тобою. Трохи. Дуже. Працюю над секретним проєктом, щоб повернути тебе.
Об'єкт Алмор Джулі Еліс. Термін зберігання 2 роки, 8 місяців і 4 дні.
Вона ще не готова.
Звісно.
Нікому ще не вдавалось підключити комп'ютер до архіву. Я довго шукав. І потім дещо створив. Це була вона.
До нас прийшли агенти компанії «Archive». Вони підозрюють, що ти вкрав їхні технології для використання у своїх роботах.
Ми уповноважені застосувати силу у разі необхідності.
Я ліквідую ризики. А ти ходячий ризик.
Я знаю, що ти там робиш.
Джордж, я не хочу цього і все. Не хочу опинитися в коробці після смерті.
Я хотів одного. Усе виправити.
Яка вона була?
Ідеально.
Я хочу додому.
Це твій дім.
Проект скасовано, ти чуєш?
Вони йдуть за нами.
Скажи мені правду.
Це я в усьому винен.
Що їм потрібно?
Їм потрібна ти.
Творець.
Ной, що він сказав?
Він хоче знищити світ. Це неминуче.
Люди споганили цей світ і наповнили його насильством. І нас пора знищити.
Прийде велика вода. Для невинних ми збудуємо човен.
Мамо! Що? Там!
Що ти хочеш?
Ти справді гадаєш, що тебе захистить від мене оце?
Це для іншого захисту.
За мною стоять люди! А ти тут один і опираєшся мені.
Я не один.
Люди нині тільки й говорять, що про Кларка, міжзоряну комету.
Я знаю.
<laughs> Грандіозна новина.
Я не бачу Кларка.
Може, він ще спить?
Тату.
Очікується входження в атмосферу кількох більших уламків Кларка.
Саме так, однак.
Що кажуть?
Оце буде.
Все те саме.
Ого, куди вони летять?
Я не знаю.
Уламок ось ось впаде.
Впаде?
Один уламок в океан.
Два.
Подивіться.
Один.
Стоп. А вибух?
Уже точно відомо, що уламок знищив центральну Флориду.
Чекайте, ще уламки впадуть.
Давай, ходімо.
Поглянь, небо загорілось.
Від режисера Джеймса Кемерона.
Тату, я знаю, що це божевілля. Та я чую її. Звук її серцебиття. Вона дуже близько.
І як звучить її серцебиття?
Потужно.
Повернення.
Тебе непокоїть те, що я не зовсім людина.
Ти більше людина, ніж ті, кого я зустрічав.
Я ж казав тобі бути вдома до темряви.
Я не розрахувала час.
Аліта, ти мусиш бути відповідальною. Ти дуже, дуже особлива.
Гей, ти!
Не просто дівчина-підліток.
Чого вам треба?
Ти не пам'ятаєш?
Чого саме?
Док знайшов тебе на звалищі. Отже, ти мусиш бути звідти.
Але я просто звичайна дівчина.
Вони хочуть, щоб ти так думала.
Ви справжнє благословення, містере Клей. Це місце поросло бур'яном, а ви повернули його до життя.
Ми з місіс Паркер були друзями. Вона єдина, хто піклувалась про мене.
Я щойно отримала повідомлення про проблему з комп'ютером.
Так, мем, розберемося.
Вчора вона застрелилась.
Це приватна власність.
Знаєте, що вони роблять? Вони найслабших тут дурять.
Друже, я рахую до трьох.
1, 2, 3. Ось я за тебе порахував. Я спалю це місто дотла.
Може, викинути його звідси?
Хочеш сказати, це зробила одна людина? І єдине, що відомо про нього, це ім'я Бджоляр?
Бджоляр з пасіки? Це не дуже добре.
Бджоляри – це спеціальна програма з особливим підпорядкуванням.
Я захищаю вулик. Коли система виходить з рівноваги, я це виправляю.